Майже двадцять два роки знадобилось, аби для сплати штрафів ввели окремий рахунок. В Європі процедура персоніфікована давно. В Україні ж водій, щоб заплатити штраф, мав добряче побігати кабінетами.
Сплатив штраф і занести цю квитанцію працівнику Державтоінспекції, що він зробив відміточку в комп'ютері, що там та, той штраф, на який на нього був накладений, він сплатив. Якщо він не сплатив у п'ятнадцятиденний термін, значить, матеріали направлялися у виконавчу службу. Виконавча служба, також, якщо він там не сплатив, направляла вже матеріали в Державтоінспекцію про накладення арешту.
Цікавим є той факт, що не сплатив – це навіть якщо сплатив, але не заніс квитанцію. Щастя, якщо вона збереглась, тоді виконавчій можна було дати задній хід. Якщо ж ні, відновлення квитанції лише на совісті банку, бо в процедурі зарахування, м'яко кажучи, сам чорт зламає ногу.
У Державтоінспекцію вони будуть
Обурені ті, хто вже з цим стикався.
Громадяни зверталися до банків, де був найближчий, банки казали мені штраф. І штрафи посилали просто на інші рахунки. Кожен рік казначейство міняється, реквізити рахунків. Раніше сплата йшла по кожній сільській раді і ділилось п'ятдесят відсотків до місцевого бюджету, п'ятдесят відсотків державного бюджету.
Аби якось врегулювати плутанину, до системи нарешті ввели зміни і нести квитанцію особисто вже не потрібно. Кожному банку передали зразок бланку, згідно якого платник має заповнити, а касир перевірити проплату. Так ваші гроші означатимуть сплату саме вашого штрафу. І умова для цього лише одна.
у квитанції, яку він буде заповнювати, тут в углу показано номер протоколу, щоб дуже важливо, щоб було правильне заповнення цієї квитанції.
Практично цю процедуру найлегше здійснити, якщо пред'явити касиру протокол. Тоді, кажуть в ДАІ, ви будете позбавлені клопоту. Інакше за найменшої помилки до вас таки прийдуть гості, аби описати майно.